Сьогодні ми працюємо на Одещині. Ось отака свердловинка. На жаль, ми не встигли попрацювати повністю з нею, щоб нам зробити роботу до кінця, бо вже, бо вже всі мокрі. Максим? Макс! О! <laughs> Максим вже збирає приладдя наше. Ну, чесно кажучи, погода не сприяє нам.
Погода так і шепче.
Пого- Максим каже, що погода, погода так і шепче. Да, ми вже всі пару разів мокрі. На жаль, на сьогодні, на, на сьогодні вже закінчилась. Будемо приїжджати на наступному тижні. Цей тиждень весь до кінця дощі. Ну а на наступному тижні начебто ми зможемо ще попрацювати, є що зробити.